сімнадцятого лютого до нас прийшли сотники. Вони попросили в нас, щоб ми пішли на Майдан і роздали, у нас був такий флаєр, Євромайдан СОС, контакти, що робити, коли затримують. Наші волонтери пішли роздавати ці флаєри на Майдан. Потім вісімнадцятого нам почали дзвонити на гарячі лінії і казати, що людей вбивають, ну, протягом цих днів. І тут вже психологи почали працювати з нашими волонтерами, тому що ми всі пов'язані, і тут важко загалом само по собі, а коли ти бачиш в списках своїх знайомих або друзів, це взагалі дуже складно, у нас були такі випадки. От, і коли це сталося, ми зрозуміли, що ну, тут адвокатами не допоможеш, і ми відправили волонтерів в морги, в Михайлівські, там в інші місця, де вже ці тіла зводили. Ми не знали, чим все закінчиться, ми хотіли записати, що ці люди, щоб потім, щоб потім вони не зникли випадково. От ми хотіли просто хоча б встигнути зафіксувати. От, і оскільки ми це почали робити, ми були першими, хто знали, що цих людей не п'ять, не десять вбитих. От, і в цей момент мені телефонує мій чоловік, і він каже, він каже, що ти знаєш, що я на Майдані? Я кажу, ну, він навіть так сказав, ти ж розумієш, що я на Майдані? Я кажу, ну я розумію. Я пам'ятаю, що я запитала його, чи є у нього якийсь там бронежилет, він посміявся з мене, сказав, слухай, тут таким стріляють, який бронежилет. От, я поклала трубку, хоча я абсолютно не герой, і мені хотілося сказати йому, що тікай звідти, будь ласка, я тебе прошу. Ну, але як я могла йому таке сказати, коли там на Майдані теж стільки людей, і у кожного є сім'я.